Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам в Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписувалися на наш канал, якщо досі цього не зробили, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео і діліться ними із друзями в соцмережах. Таким чином підтримаєте нас. А тим часом маємо можливість поспілкуватися із журналісткою, культурною оглядачкою Олена Чиченіна вийшла з нами на зв'язок. Вітання, пані Олено. З вами сьогодні хочемо поспілкуватися про черговий зашквар кварталу 95 і знову ж таки в новорічну ніч.
Вітання.
Ми пам'ятаємо протягом багатьох минулих, можна сказати, не лише років, але навіть десятиліть скандальні жарти цього об'єднання і про сеньор Голодомор, і про Україну, яка бере з усіх боків, і дуже багато було за цей час різноманітних неприємних жартів. Ну і, на жаль, жодного разу ми не чули якихось вибачень за ці жарти. Але цьогоріч бачимо, ну і особливо теж пригадую, перед Великою війною дуже часто були жарти про українців, україномовних із Західної України, з Прикарпаття, з Закарпаття, з Гуцулів дуже часто сміялися в цьому кварталі, таким чином, можна сказати, виставляючи на сміх наших земляків, а з іншого боку, розділяючи наше суспільство. Але цьогоріч бачимо, що квартал 95 перевзувся, і тепер вони перейшли на українську мову і почали висміювати російськомовних наших співгромадян або ж тих, хто спілкується з суржиком, і саме з цим пов'язаний останній скандал, зокрема, на який відреагував навіть мер окупованого на Херсонщині Скадовська, адже в одному із відео йшлося про дівчину зі Скадовська, і також там йшлося про якісь соснові хвойди, все таке. Як ви розцінюєте загалом ось цю ситуацію? І чи не вперше дуже багато українців дійсно вимагають вибачень від кварталу 95? Чи дочекаємося ми цих вибачень, на вашу думку?
Ви знаєте, це взагалі дуже типова ситуація. Ми можемо згадати, зовсім недавно був скандал із дівчиною з Коломиї, серіалом на телеканалі ТЕТ про встигнути до 30. І телеканал ТЕТ так завуальовано мене звинувачував в тому, що я розвела цей скандал, тому що я написала огляд. Тут, слава Богу, я огляд ще свій не публікувала, зараз тільки публікую. Вже 95-й квартал мене, слава Богу, не звинуватить, що я цей скандал розвела. Це вони самі це постійно роблять. Вони скандалять, потрапляють в скандали, тому що вони просто не знають меж в жартах. І це стосується не лише кварталу, а і багатьох гумористичних шоу і наших серіалів. Знову ж таки, от буквально там тиждень чи два тому був скандал із дизель-шоу. Вони жартували теж з окупованого міста, в них була сценка Родина, українська родина в окупації. Показують нормальну родину, яка собі живе, і голова сімейства каже, що він не буде брати російський паспорт, хіба як у нього не буде вже туалетного паперу, потім приходить Святий Миколай, потім приходять російських військових, і ось вони такі теж чмонями зображені вже багато разів. Наші військові просили не зображати російських військових чмонями, тому що це серед них є багато професійних серйозних військових. Зрештою, якщо б вони були всі чмонями, то ми б давно вже всі перемогли, так, і тому що це серйозний супротивник, просять не недооцінювати ворога. Але ось це продовжується, і от у мене, наприклад, моя колега-журналістка, яка писала саме цей огляд про дизель-шоу, в неї батьки на Луганщині в окупації, вона дуже добре знає, яка там ситуація, там люди не можуть не взяти російський паспорт, тому що їх за це можуть вбити, вони щонайменше за це там не можуть отримати медичних послуг. І дизель-шоу показує ось цю відмову від російського паспорту як щось абсолютно нормальне, що ти можеш легко зробити, і зрештою у глядачів може виникнути таке враження, що російський паспорт беруть лише там такі прямі колаборанти, тому що ви ж можете від нього відмовитись, чому ви його не брали? Ну і все таке інше, взагалі життя в окупації показане як таке. Норм, там нічого такого страшного немає, люди живуть і можуть ще огризатися з цими російськими військовими, які приходять зі зброєю. Тобто і дизель-шоу вони не просто не вибачилися, вони ще більше наїхали на тих, хто їх критикує, а їх критикував цілий твіттер. От я в твіттері просто лазила, дивилася реакції, мені здається, я жодного коментаря не знайшла, який би якось підтримував цей їхній номер і казав, ну це ж такий жарт, що це ви не розумієте. Дизель-шоу навпаки ще більше почали агресувати, це їхня стандартна поведінка. До того в них ж теж було дуже багато різних расистських жартів, сексистських, гомофобних, ну і все те, що ми любимо. Жодного разу вони не перепрошували і кожного разу вони звинувачували людей, які їх критикують, там, що вони боти, чи вони там щось не розуміють. Так вийшло і цього разу в дуже такій грубій формі вони відповіли. А 95-й квартал теж, я не пам'ятаю, щоб вони перепрошували за ці всі свої бенітові палички, за сеньора Голодомора, за все-все-все. Тобто це абсолютно нормальна ситуація, там перепросити за невдалі жарти, цього зроблено не було, і взагалі у нас ну, фактично немає цієї традиції визнавати помилки. Ну, тобто зробити помилку, там невдалий жарт, окей, це ж ну, допустимо, в кожної людини може це трапитися. Але потім потрібно ж достойно на це реагувати. У нас якраз цієї реакції немає, і саме тому, що автори роками не визнають того, що вони жартують по-тупому, що це жарти образливі, жарти некоректні, ці жарти вкотре і вкотре повторюються, і ось ми бачимо просто черговий приклад. До речі, тут ще типова ситуація в тому, що ось ця сценка про дівчину Сіськадовська, так, вона її оголошують як дівчина зі Сходу приїздить на Закарпаття, хоча Скадовськ – це не схід, це південь. Тобто автори цих всіх жартів, вони навіть не заглиблюються ніколи в проблематику, аби написати жарт, ну, базуючись на якихось правдоподібних там речах. Вони просто з голови беруть оце все, ну, Скадовськ – схід, тому що, ну, так вони собі уявляють. Плюс там ось ця дівчина, яку зараз на екрані, та, говорить, я цю, взагалі я 95-й квартал дивилась у новорічну ніч, у мене такі були страждання, ось, і вона говорить зовсім нетиповою мовою для українців, які переходять з російської на українську, і яким складно, вони говорять не так. Тобто вони роблять якісь типові помилки, зашпоркуються на однакових словах. А тут же ось ця акторка, вона нам демонструє якісь, ну, наче в чат GPT вкинули якесь там прохання зробити, ну, якийсь такий суржик, і вона говорить якісь такі речі, ну, це такі жарти, я можу навіть зачитати, щоб наші глядачі просто усвідомили, що за... От вона каже, все своє жизнью розговорювала на росіянському язику, потому що я сіськадовська. І далі вона говорить, я ж, понімаєте, я ж українську мову тільки в школі ворчала. Ні-ні, не ворчала, а волчара. Тому багато слив уже позаблювала. Отакі жарти. Ну, тобто, я не знаю, наскільки це смішно, але зважаючи на те, що шоу 95-го кварталу вже до цього часу на Ютубі зібрало десь 800 тисяч переглядів, то, ну, напевно, що багатьом людям смішно.
Пані Олено, на вашу думку, то скільки ще триватиме ось це новорічне знущання над українцями з наших телевізорів з боку кварталу 95, адже, ну, дійсно щороку вони якраз в цей прайм-тайм з'являються з цими своїми тупими жартами, про які ви щойно згадали. Яким чином ще ми можемо якось, чи Україна, чи українці зможуть добитися, щоб це все не лилося з наших екранів телевізорів до наших вух?
Ну, я думаю, що ми нічого з цим зробити не зможемо, не тому, що ми маленькі люди, а тому, що є багато людей, є велика цільова аудиторія на такі жарти. І тут ми ось там в коментарях у мене говорили з одною режисеркою, до речі, мультика «Мавка», вона, ну, я з нею погоджуюся, Олександра Рубан, вона каже, що, ну, ці жарти, популярність цих жартів показує, що ми, ну, не сильно від росіян відрізняємося. Це дуже такий невтішний для нас висновок, але потрібно його, ну, це все усвідомити, що у нас все ж таки поки що, на жаль, дуже багато чого пов'язує з росіянами, і ось такі жарти. Взагалі, я не проти тупих жартів. Тупі жарти теж повинні бути, як і тупий контент, тобто нормальна індустрія, там розважальна, нерозважальна, музична, кіношна, вона повинна задовільняти смаки багатьох людей, тому що, зрештою, це питання теж національної безпеки. Якщо не буде у нас тупого контенту, будуть дивитися російський тупий контент. Але питання в тому, щоб він був просто необразливим, тому що постійно ось ці якісь ну, жарти – це взагалі достатньо інтелектуальна штука, як і гумор. І якщо ви хочете пожартувати з чогось такого дуже дражливого, ну то треба 10 разів подумати, чи можете ви це зробити. Тому що так, от, наприклад, у нас є класні коміки зараз, да, які виступають, які справді жартують на межі. Але оскільки там це люди, ну не всі коміки розумні люди, але от наші топові коміки, мені здається, люди дуже розумні і люди емпатичні, от, наприклад, там Василь Байдак або Антон Тимошенко, вони от ходять по лезу, так, в своїх жартах, це їхні виступи можна подивитися або наживо, піти квиток купити, або на Ютубі є в відкритому доступі. От зараз і Василя Байдака новий стендап вийшов, і Тимошенка також. Вони не переходять межі, тобто вони роблять жарт гострим, іронічним, вони можуть іронічно обігравати все, що відбувається в нашому суспільстві, але це не переходить межі образи і не ранить. Для цього потрібні вміння. В авторів 95-го кварталу, на жаль, таких вмінь немає. Вони не бачать цих меж, вони не розуміють своїх помилок. І тому виходять у нас ось такі постійно жарти. І ну, мене єдине, що тішить, це те, що все-таки на нашому телебаченні є альтернатива, ну, була альтернатива в вигляді Ліги сміху, але щось зараз, я не знаю, з якоїсь причини вони дуже сильно деградували і, ну, багато чим не відрізняються від 95-го кварталу і дизель-шоу. Але є також проєкт «Мама хохотала», він називається, зараз вони переназвались «Мама хихотала», здається, так? І от я подивилась їхнє новорічне шоу, воно абсолютно нормальне. Тобто мені теж не було смішно в багатьох моментах, але там не було якихось образливих речей, там не було жартів тупих про тещ, там не було бородатих якихось теж дурацьких заходів про ну, якісь такі речі, про які жартують уже років 20, це вже просто не смішно. Тобто на телебаченні можна знайти, на Ютубі можна знайти. Тобто, ну, альтернатива в нас, слава Богу, є. Але саме, якщо говорити про телебачення, то більшість гумористичних шоу, я говорю не лише про шоу такого формату, як кварталівський чи дизель-шоу, я й говорю ще і про якісь там гумористичні серіали, то поки що там є проблеми. Єдина єдині серіали і автори серіалів, які уникають оцього всього там сексизму, гомофобії, українофобії також якоїсь, так, жартів про українців, не ну, таких справді смішних, іронічних, а жартів таких, як от росіяни з нас сміялись. Тобто я абсолютно не маю проти самоіронії, вона повинна бути, ми повинні з себе сміятися обов'язково, це ознака якоїсь такої ну, впевненості в собі завжди, але ну, якщо ми бачимо такого українчика в шароварах, вишиванці, який сидить, п'є горілку і їсть сало, і це видається за жарт, ну то, вибачте, це вже російська стилістика, потрібно теж це розуміти. А, ну, на жаль, на превеликий, я бачу, що автори навіть не хочуть цього розуміти. Вони огризаються постійно, але ну, вони досить часто починають отримувати на горіхи, і тут, можливо, якась ця історія із суспільним осудом в цих постійних срачах у соцмережах і оця шквал критики, які йдуть саме там в Фейсбуку, в Інстаграмі, в Твіттері, можливо, з часом якось змусять авторів переосмислити сам процес написання своїх жартів.
Пані Олено, і цікаво, що цю ж ситуацію, цей скандал прокоментував і законно обраний міський голова Скадовська Олександр Яковлєв. Він, зокрема, навів цитату українського державного військового та політичного діяча Симона Петлюри, і в якій, власне, зацитував, що нам не так страшні московські воші, нам страшні українські гниди. Цікаво, а як ви можете розцінити те, що от коментування подібного вже дійшло і, скажімо, до політичних кіл, і, зокрема, політики такого рангу коментують це все?
Знову ж таки, серіал і скандали з серіалом «Встигнути до 30», який був пов'язаний з Коломиєю, теж прокоментував мер Коломиї. Після того, як ця вся інформація про серіал просто гриміла пабліками в Коломиї, він уже якось відреагував, йому почали мешканці міста про це писати. Тому ось і відреагував мер Скадовська, абсолютно правильно, з моєї точки зору, зробив. Телеканал ТЕТ тоді відповів, вони не вибачилися, вони сказали, що ну от ми так не хотіли зробити, це не те, що ви зрозуміли, це не те, що ви побачили, ви не так все зрозуміли і все таке інше. Тут, ну, я не знаю, як, чи щось буде 95-й квартал говорити, поки що я заяв їхніх не бачила, можливо, щось напише, але, ну, мери міст почали обурюватися. І от я ж і говорю, що ситуація дуже типова, тому що все це розвивається за одними і тими самими сценаріями, тому що автори просто беруть якісь міста, українські не вивчають їхнього бекграунду, що це за місто, де воно знаходиться, як там розмовляють люди, і все таке інше, і вони починають будувати на цьому свої жарти. Жарти не побудовані на реалістичній ситуації, і виходить, що вони просто перекручують реальність, і люди на це ображаються абсолютно справедливо, тому що у випадку із серіалом Коломию показали селом, а Коломия насправді не село. Там, здається, 70 тисяч населення і просто якась кількасотлітня історія, в них там і бібліотеки, і друкарні з'являлися колись, театри і все-все-все, а там показано, що люди живуть в якихось дерев'яних хатах і ходять рушниками обвішані, наче в якомусь там минулому чи позаминулому столітті. І, ну, це просто показник того, що як пишуться ці жарти, як пишуться ці сценарії, просто не, ну, на порожньому місці, на швидкоруч.
Пані Олено, ну я так розумію, що ви якраз змушені були дивитися телевізор в новорічну ніч з професійної точки зору, та, але цікаво дізнатися, то наскільки змінилася ця програма. Загалом, ще пам'ятаю, навіть за кілька місяців до початку Великої війни, ну просто неможливо було дивитися один на одиницях із каналів, був якийсь український контент, україномовний контент. Чи щось змінилося за цих 2 роки, наскільки суттєво і наскільки загалом є можливість щось обирати з того, що пропонують в новорічну ніч наші телеканали?
Ну, загалом ці новорічні шоу гумористичні, вони не відрізняються особливо від інших цих шоу, які виходять у них там стабільно раз там на місяць чи на два. Просто це новорічна тематика, а змінились шоу, взагалі телевізійний продукт, але якщо говорити конкретно про гумористичні шоу, звичайно, мовою, всі перейшли на українську мову, всі, ну, треба віддати там і 95-му кварталу належне, вони часто наголошують на тому, що переходьте на українську, там не соромтеся, треба пробувати, там навіть ось в цьому кварталі була сценка з Іриною Фаріон, висміювалось ось це, коли люди ну, якось там агресивно переправляють інших, там якісь агресивно реагують на помилки, так перебільшують уже, та? І ті люди, які, от там, наприклад, те саме дизель-шоу, які раніше мали ну, такі насмішки там з українських традицій у них були, і таке інше, вони зараз перейшли на українську, вони всі ненавидять русню, звичайно, хоча смішно, тому що 95-й квартал, ну, раніше вони щонайменше там свати якісь робили, співпрацювали з росіянами, тут вони от тепер зненавиділи русню, ну, слава Богу, пізно, ніж ніколи, це добре, але там була сценка в 95-му кварталі, в новорічному, як чоловік Євген Кошовий приходить виганяти демона русского міра з якоїсь жінки, так, яка надивилася російського контенту, і зараз він з неї лізе, от він з неї цей контент виганяє, і от я якісь серіали виганяє, і я думала, ну, серіал «Свати» <laughs> вижене він з цієї дівчини чи ні? Ну, не вигнав, не згадав він про серіал «Свати», хоча останній сезон це просто треш, там просто Росія, матрьошки, балалайки, масляниці і русский мір, як він є. А ось, і Федор Добронравов, який з самого початку окупації Криму підтримав це. І 95-й квартал за нього страшно заступався, тому що такий ж хороший актор, як же ж його не можна пускати в Україну. А ось, і ці шоу змінились саме ось в такому сенсі, знаєте, як, ну, справді таке враження, що це люди, які перевзулись, такі люди-неофіти, які от зараз усвідомили себе патріотами, і ось в них цей такий патріотизм дуже такий нарочитий, та? Ну, це все ж таки краще, ніж те, що було до цього, краще, щоб було тупі жарти українською, це краще, ніж тупі жарти російською. Ну, єдине лишилося зараз якось змусити їх бути уважнішим і емпатичнішими до гострих тем, які вони піднімають.
Тож дякуємо пані Олено за коментування цього інциденту, цього скандалу. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувалися з Оленою Чиченіною, це журналістка та культурна оглядачка. Зокрема, нам пані Олена пояснила черговий скандальний сюжет кварталу 95, який образив жителів окупованого Скадовська. На все добре.
Дякуємо.
Дякую.